Віра повернулася додому з роботи. О, а в нас гості, здивувалася жінка, помітивши в коридорі туфельки свекрухи. Жінка швидко роззулася і зайшла на кухню, сподіваючись побачити там Олену Вікторівну. Але свекрухи не було. І Віра попрямувала в іншу кімнату. Щойно підійшла до дверей спальні, як почула розмову чоловіка Євгена та його мами. Прислухалася й застигла від почутого. Євгене, ти коли на роботу влаштуєшся? Ще місяць тому сказав, що майже знайшов. Де результати? Мамо, не починай, га? Євген сердито глянув на матір. Якщо сказав, значить усе зроблю. Ти ж мене знаєш. Саме так. Я тебе дуже добре знаю, тому й питаю. Олена Вікторівна кинула на нього суворий погляд. Вона прийшла в гості до сина та невістки і була вкрай незадоволена поведінкою Євгена. Він уже третій місяць сидів удома і, здається, не збирався щось змінювати. Віра, його дружина, тягла все на собі. Євген не дуже поспішав їй на допомогу, і зазвичай жінка поверталася в неприбраний дім із брудним посудом та ще й мусила готувати вечерю. Євген виправдовувався, що весь день був зайнятий пошуком роботи, тож нічого не встиг. Віра знала, що чоловік обманює, вона бачила, що справа ніяк не рухається, а Євген продовжує лежати на дивані. Мало того, що сам перестав щось робити, то ще почав чіплятися до дітей. Євгену не подобалися їхні захоплення, одяг, коло друзів та багато іншого. Віра намагалася згладжувати кути і утішала дітей, часто стаючи на їхній бік. Але сварки були дедалі частіше. Діти ображалися на батька, який різко з доброго люблячого татуся перетворився на егоїста, котрий нічого не розуміє, а лише свариться на всіх. І тепер Олена Вікторівна стояла навпроти сина. Євген не особливо хотів з нею розмовляти і тільки знизував плечима у відповідь на запитання про роботу. Євгене, я з тобою розмовляю. Олена Вікторівна починала сердитись. Ти хочеш залишитися без родини, без дружини та дітей? Віра вже й тебе встигла налаштувати, усміхнувся Євген. Може, вона тебе й підіслала сюди? Типу, поговориш зі мною і все буде гаразд? Ви всі на це розраховуєте? Синку, ну, треба ж себе опанувати. Досить сидіти на одному місці. Євген пройшовся по кімнаті, про щось думаючи. Потім повернувся до матері і спитав: «Пам'ятаєш, скільки мені років?»
Олена Вікторівна, здивована таким питанням, кивнула. Звісно, скоро тридцять вісім буде. І що ти цим хочеш сказати? Мені сорок, сорок років, а я так нічого й не досяг у цьому житті. Тільки двоє дітей та дружина-бухгалтер. Я втомився працювати на дядька і жити від зарплати до зарплати. Зрозуміло? Втомився. Євгене, це ти погано розумієш. Якщо на роботу не влаштуєшся і з дітьми не порозумієшся, Віра від тебе піде. Євген байдуже знизав плечима й кивнув. Ну, і нехай іде. Мені це зараз не дуже цікаво. Собі на їжу я знайду грошей, а обслуговувати всі їхні хотілки мені набридло. Дітей у школу збери, їжу купи, за рахунки заплати, новий одяг, подарунки всім зроби. Занадто дорого це сім'ю утримувати. Навіщо мені вони потрібні? Ну от, навіщо, га? Євгене, ти що таке кажеш? Сім'я – це радість, щастя, діти ж тебе люблять, і Віра теж. Як ти можеш від них відмовлятися? А ось так. Я їх не люблю. Нехай ідуть із моєї квартири, із мого життя теж, уперед із піснею. І що швидше, то краще. Євген не знав, що Віра давно стоїть у коридорі та слухає цю неприємну розмову. Після таких слів вона стрімко увійшла до зали й кинула чоловікові. То ми тобі не потрібні? Виставляєш нас? Ні, не потрібні. Євген зніяковів, але не став брати слова назад. Узагалі не потрібні, мені й без вас буде добре. Так, ідіть, щоб до кінця тижня вас тут не було. Віра кивнула. Вона давно чекала на щось подібне і вже не хвилювалася. Подивилась на свекруху та стояла, мало не плачучи, із зовсім розгубленим виглядом. Віро, ходімо на вулицю, поговоримо. Через кілька днів усі переїхали в дім Олени Вікторівни. У неї була трикімнатна квартира, тож місця вистачило. Віра спочатку хотіла повернутися до свого рідного міста, де колись жили її батьки, але свекруха відмовила. Дружина подала на розлучення, і Євген не став їй перешкоджати. Йому справді набридло будувати сім'ю. Чоловік хотів чогось нового, тож Віра мовчки відійшла вбік, розуміючи, що вона не доведе йому нічого, якщо сперечатиметься. Будуть тільки нескінченні сварки, а жити за таких умов нікому не хотілося.
Ось так несподівано розпалась, здавалося б, дружна сім'я. І що тому причина – криза середнього віку, життєва рутина чи просто якась забаганка. Було вже байдуже, кожен пішов своєю дорогою.